Знайомтесь, це Плімут, і це Плімут, і це Плімут, і навіть це. А це наш Макс Таловєров. Вони створені один для одного. Сьогодні про одну із найзахоплюючих пригод в українському футболі та чому перед Максі відкриваються двері великого англійського топ-футболу. Поїхали! А перед тим, як почати, зазначимо, що цю озвучку ми робили за допомогою штучного інтелекту голосу, так як я все ще хворію. Підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком, це додасть мені трохи здоров'ячка. Дякую. Давайте спочатку дуже швидко про кар'єру нашого сьогоднішнього героя. Народився він в російському Нальчикі, так як його батько також був професійним футболістом і виступав за місцевий клуб. Далі було повернення в Україну, де Макс поступив до Академії Шахтаря, в якій пробув до дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступна зупинка – це київський Арсенал, там він провів лише один сезон на юнацькому рівні. Період дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого Таловєров провів в Донецькому Олімпіку. Ну а далі був несподіваний розвиток подій і переїзд до Чехії, у скромний клуб «Динамо» із Чеські Будейовиці, звідти він одразу хотів перескочити в структуру гранду Спарти Праги і провів у дублі клубу трохи більше чотирьох місяців. До січня дві тисячі двадцять другого року Таловєров виступав за «Динамо» і з закінченням контракту підписав угоду з іншим грандом – Славії із Праги. Через півроку була оренда в Слован Ліберець з поверненням через ті ж самі півроку. Зрештою, у Славії він провів лише одинадцять матчів і в лютому дві тисячі двадцять третього року гравця віддали в оренду в австрійський Ласк. Там у Макса нарешті пішло, і його повторно орендували тільки тепер з опцією викупу. Схема була такою: чотириста тисяч євро за оренду та один мільйон шістсот тисяч євро за викуп контракту. Свої гроші австрійський клуб на Таловєрові відбив, Плімут сплатив за гравця якраз два мільйони євро. Ось такий короткий екскурс в кар'єру нового лідера оборони пілігримів, який за цей час встиг бути заграним за збірну України різних вікових категорій. Зіграв на Євро дві тисячі двадцять четвертому та Олімпійських іграх того ж року. На свої двадцять чотири роки Таловєров мав репутацію гравця європейського класу з можливістю подальшого зростання. От і в Плімуті так думали. Це був трансфер мрії для клубу, який пасеться на останньому місці чемпіоншипу. Ось як пояснював логіку трансферу Таловєрова коуч Плімута Мирон Муслич. Відколи я приєднався до Плімута, я завжди казав, що ми будемо терплячими, щоб залучити потрібних гравців, які зможуть допомогти команді. Ми вважаємо, що з Максимом ми зробили саме це, оскільки він є командним гравцем, який додасть команді зросту та фізичної сили, він також добре працює з м'ячем і має хороші технічні навички. Найголовніше, він хороший захисник, який додасть нам варіативності в захисній ланці. Я дуже радий, що запросив його до клубу і з нетерпінням чекаю на співпрацю з ним, заявив тренер, який до Плімуту працював в Австрії та Бельгії та виводив клуб Серкль Брюге до Ліги конференцій. До речі, в Плімуті могло зараз бути два українці. Два збірники. Цей клуб також розглядав і трансфер Івана Калюжного з Олександрії. Також цікавинкою клубу є той факт, що тренером команди до тридцять першого грудня був славетний Уейн Руні. Але це і він довів команду до такого ганебного результату. Давайте дивитись, з яким клубом вів перемовини Максим та його представники з агентства Вассерман. Команда йшла на останньому місці до зони порятунку сім очок.
Команда пропускала найбільше в лізі – шістдесят два голи. Також були найгіршими за допущеними ударами, передостанні за забитими голами та останні за кількістю ударів. До приходу Таловєрова Плімут не перемагав п'ятнадцять турів поспіль. Абсолютний жах. Тому не дивно, що більшість були шоковані рішенням Макса приєднатись до цього проекту тонучого корабля. Для Плімуту цей трансфер – це рятівне коло, тому грошей не пошкодували. Ціна трансферу два мільйони євро, і це рекорд для портового клубу, який ніколи в своїй історії не виступав у вищому дивізіоні чемпіонату Англії. Ось такий от рекорд, який якраз і говорить про скромність цього клубу і історичність трансферу українця. Максим та агентство Вассерман перестрахувались, підписуючи угоду. По інформації «Тато таке», в разі якщо Плімут вилетить до Ліги один, у Таловєрова буде можливість оперативного відходу з клубу, адже у українця не бракувало пропозицій від інших цікавих проєктів, зокрема, по інформації Михайла Співаковського, Інтер Майамі виходив на представників Таловєрова, але до конкретики так і не дійшло. Не вийде з Плімутом, пограє з Мессі. Непогано. Також були офери від клубів з Іспанії та Бельгії. Але наразі все виглядає не так депресивно. Для Таловєрова це можливість додати в своє резюме досвід гри в англійському чемпіоншипі, одній із найбільш конкурентних ліг Європи, де трансферні бюджети клубів переважають навіть бюджети клубів Ла Ліги. Сам Макс бачить для себе цей перехід однозначною він-він історією. Ось що він сказав в ексклюзивному інтерв'ю Трибуні, яке ми публікували на нашому сайті. Скептицизм українських вболівальників стосовно цього трансферу. В Україні взагалі достатньо специфічно ставляться до українських футболістів. Як в Україні, так і за кордоном. Є можливість порівняти, як ставляться австрійці до австрійських гравців чи чеські до чеських. Я не знаю, чому саме така велика різниця у ставленні. Я вважаю, що для українського футболу дуже корисно, що в Англії грають українці. Капіталізація гравців чемпіоншипа – один цілих шістдесят три мільйони доларів, австрійська Бундесліга – чотириста десять мільйонів, чеська ліга – триста вісімдесят три мільйони. Українська приблизно стільки ж, а коли піде Жорік Судаков, то буде ще менше. Вважаю, що якщо в будь-якого вболівальника буде можливість поїхати на стадіон в Англію, щоб подивитись англійський футбол, він нею скористається. Не знаю таких, хто любить футбол та відмовився б. А коли виходиш на поле грати перед двадцятьма тисячами вболівальників, то взагалі не виникає сумнівів у прийнятому рішенні, заявив Таловєров. Є ще одна причина, яка змусила Максима діяти – це бажання мати кращі позиції в збірній України. З іншого боку, дуже непросто конкурувати в національній збірній Україні, коли ти граєш в Австрії, адже інші грають в Англії чи в Лізі чемпіонів, тому потрібно зробити крок вперед, пояснює Максі. Ну і також у Таловєрова є мрія, яка є цілком зрозумілою після трансферу безпосередньо на Туманний Альбіон.
Якщо казати про особисті цілі, мрію за цей час підготуватися до найкращої ліги світу, отримати ігровий досвід та робити усе можливе, щоб команда була як мінімум в безпечній зоні. В Плімуті все складається чудово. Гарантований ігровий час, адже саме тренер Мирон Муслич став головною причиною, чому Таловєров обрав пропозицію клубу з Хоум Парк. Команда грає у три центральні захисники. В переможних матчах проти Вест Бромвича в Чемпіоншипі та Ліверпуля в Кубку Англії Макс виходив на позиції правого центрального захисника разом з двадцятивосьмирічним боснійцем Ніколою Катичем та двадцятивосьмирічним іспанцем Хуліо Плегесуело, який грав ліворуч. Цікаво, що у зимове трансферне вікно пріоритетною ланкою для посилення було обрано саме оборону. Окрім Таловєрова, клуб оформив оренди Катича із Цюріха та лівого захисника Тімотеуша Пухача із Гольштайнкіля. Також був придбаний за невідому ціну опорний півзахисник із шотландського Хартс Малачі Боатенг. За один цілих сімдесят п'ять сотих мільйона євро купили атакувального півзахисника Майкла Байду із Ельфсборга. Загалом же це команда без зірок. Тільки подивіться на найдорожчі цінники гравців на Трансфермаркт. І кого із цих футболістів ви знали? Отже, як ви вже зрозуміли, Плімут для Таловєрова – це велика пригода і великий челендж. Він дуже хоче допомогти клубові залишитись в чемпіоншипі, і з перших матчів видно його неймовірний заряд. Як він святкує відбори та будь-які вдалі оборонні дії – це вже фішка нашого футболіста в Англії. Місцеві фанати вже обожнюють його. Ось що вони писали в соцмережах після дебютного матчу проти Вест Бромвича, яким команда перервала свою шістнадцятиматчеву серію без перемог. Вже його люблю. Він любить відбори. Я знаю, що це була перша гра, але він виглядає чудовим підписанням, гравець із пристрастю та класом. Муслич створює чудову команду і нарешті менеджер, який знає, що робить. І таких позитивних коментарів дуже і дуже багато було. Зрештою, саме Максі було визнано найкращим гравцем у його дебютному матчі, але наш козак віддав нагороду нападнику Харді, який оформив дубль у тому поєдинку. Далі був кубковий поєдинок проти Ліверпуля, і це вже найбільша історія в кубкових змаганнях Англії в цьому сезоні. Остання команда чемпіоншипу вибила з турніру найсильнішу команду Європи. Таловєров провів на полі весь матч і знову був визнаний найкращим гравцем у складі пілігримів. Фани Плімута оцінили перформанс вражаючим фідбеком. І що це був за матч у виконанні українця? У грі з Ліверпулем Максим доторкнувся до м'яча тридцять два рази, виграв шість дуелей з дев'яти, шістдесят сім відсотків, сфолив один раз та заробив жовту картку, виконав два перехоплення, одне відбирання, дев'ять виносів м'яча, віддав дванадцять точних передач з вісімнадцяти спроб, шістдесят сім відсотків, заробив на собі один фол, припустився шість втрат, був обіграний один раз, Але більш показовими були виграні дуелі в цьому матчі. Спочатку було зупинено зіркового Луїса Діаса, наприкінці матчу він знищив Цимікаса, потім він заспокоїв партнерів, які почали емоційну суперечку прямо на полі. В додатковий час легко розібрався у верховій дуелі із Жотою, а на завершення свого шоу зніс з ніг К'єзу, за що справедливо отримав жовту. Після матчу Таловєров розповів про свої емоції. Насправді емоції неймовірні. Зараз почуваюся як вижатий лимон, тому що коли граєш проти такого клубу, то потрібно бути сфокусованим та сконцентрованим щосекунди. Атакувальна лінія такого рівня може в будь-який момент зробити щось таке, що команда не очікує. Тому вся наша лінія оборони та вся команда сьогодні якісно захищалися. Думаю, навіть до доданого часу у другому таймі у Ліверпуля не було якихось небезпечних моментів. Насправді це заслуга всієї команди. В наступному раунді битва з Манчестер Сіті на Етіхад. Максі проти Ерлінга Голанда. Цей матч відбудеться третього березня. Хіба це не мрія кожного професійного футболіста виступати на таких великих сценах? Зараз рішення Таловєрова перейти в Плімут виглядає як зірваний джекпот. А яке місто для життя? Місто Плімут – це південний захід Великої Британії, де розташовується надважливий стратегічний об'єкт країни. Тут найбільша військово-морська база не тільки Великої Британії, але й усієї Західної Європи. Тож хайповий український захисник є чудовим нагадуванням для всіх британців про війну, яка точиться в нашій країні з дві тисячі чотирнадцятого року. Бажаємо Максиму Таловєрову подальших успіхів, дуже радіємо його перемогам, і хай ця пригода увінчається збереженням прописки у другому дивізіоні чемпіонату Англії. Ну а в кубку вони вже переможці. Друзі, це був канал Трибуна, Макс Коляда, і ми сподіваємось, що вам сподобався такий сторітелінговий формат. Якщо так, то ставте лайк, якщо під цим відео збереться більше однієї тисячі вподобайок, ми будемо частіше робити щось подібне. Пишіть коментар в підтримку відео і підписуйтесь на канал, щоб отримати доступ до якісного українського футбольного продукту. Всім хорошого дня, бувайте!